Дорогі брати та сестри, сьогодні ми з вами разом розпочинаємо цей день, і я, пастор Георгій Караджов, хочу поділитися з вами важливими словами з Божого Слова, які допоможуть нам жити у вірі та порядку, який хоче бачити в нас Господь. Апостол Павло звертається до церкви в Солуні з серйозною настановою: «Наказуємо ж вам, брати, ім'ям нашого Господа Ісуса Христа, щоб ви цуралися всякого брата, який порушує порядок і не живе за переданням, яке ви одержали від нас». У першому посланні до Солунян апостол наголошує на небезпеках, з якими стикається молода церква, від гонінь до спокус і лжевчень. І навіть під час написання другого послання ці проблеми стали ще серйознішою загрозою для її існування. Павло намагався прийти до них, щоб виправити ситуацію, але сатана неодноразово ставав йому на заваді. А для того, щоб позбутися лукавих і безладних людей, потрібно наполегливо молитися та просити Господа про мудрість і силу для церкви. Апостол Павло ясно вказує, що тим, хто називає себе братами, але не трудиться, а лише користується милосердям і добротою працьовитих братів, потрібно давати належне зауваження. Нехай ці поради стануть для нас натхненням сьогодні та підтримкою в дотриманні порядку, взаємної поваги та відданості. Хай Господь укріпить кожного з вас, щоб ми були світлом та прикладом віри, служіння і праці. Благословенного вам дня!